Привіт-привіт! Ви знову на каналі AI Business Pro, і сьогодні ми поговоримо про те, як впроваджувати AI в бізнес і в життя, без того, щоб мати технічний бекграунд, але з реальними результатами. Сьогодні я хочу поговорити про 5 навичок, які вже зараз будуть відділяти вас від тих, хто просто щось чув про AI, тому що зараз реально використовувати його щодня і перемагати – це вже must have. Я знаю, що багато людей не вірять в те, що штучний інтелект може їм допомогти, і вони просто його не використовують. Але давайте дивитися правді в очі. Багато хто вже використовує штучний інтелект, і ті, хто його використовують, вони вже попереду тих, хто не використовує. Тому сьогодні я допоможу вам зрозуміти, з чого почати і які навички вам потрібно розвивати в собі для того, щоб почати розвиватися в штучному інтелекті. І для цього вам просто потрібна практика, тому що це займає певний час, але повірте, з практикою ви точно зможете прийти до класних результатів. Отже, перша навичка в штучному інтелекті, яка вам дійсно дуже необхідна, це промптінг, а саме вміння ставити правильні запитання. Багато людей плутають штучний інтелект з пошуком. Насправді, коли ви користуєтесь штучним інтелектом, наприклад, чатом GPT, то ви не користуєтесь ним як просто пошуковим, як Google пошуковими запитами. Ви намагаєтесь поставити йому більш конкретні запитання, і ви можете розмовляти з ним як з людиною. Тому ви не просто пишете там, «знайди мені щось», а ви кажете йому, хто він, ви кажете йому, що він повинен для вас зробити, в якому варіанті ви очікуєте результат і, можливо, якийсь контекст. Я в своєму курсі буду показувати, як правильно створювати своїх власних AI-асистентів під кожну задачу. Це може бути як бізнес-задача, наприклад, створення контент-плану, або життєва задача. Наприклад, я використовую чат GPT навіть для того, щоб консультуватися по моєму харчуванню. І насправді він дуже допоміг мені налагодити мій режим харчування. Тому найкраще працює наступна структура. Це коли ми задаємо роль, інструкцію, кроки, які він повинен зробити, результат, який ви хочете отримувати, і контекст. Наприклад, якщо ми говоримо про AI-асистента, з яким ви спілкуєтесь про своє харчування, то ви кажете йому, що ти мій нутриціолог, коуч, ментор і фітнес-тренер. Інструкція, що він саме має зробити. Ви йому кажете, моя ціль, наприклад, скинути 5 кілограмів, пропиши мені план харчування, мене звати так-то, важу я стільки-то, маю стільки-то сантиметрів, тому це означає, що я хочу з таких параметрів стати ось таким от. І це якраз і буде той результат, який ви хочете отримати. Ну і можете задати якийсь контекст, наприклад, там, що мені важливо їсти це, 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 або, наприклад, мені важливо там пити каву зранку, не дуже люблю багато їсти зранку, чи навпаки, зранку встаю і зразу вмираю, треба їсти. І ось такий контекст ви йому задаєте.
Такі промпти, тобто такий промптінг, така розмова з AI-асистентом – це сама найпродуктивніша розмова, яку ви можете мати. Тому що тоді, коли він має чітко задану роль, він буде набагато краще на вас працювати. Це перший крок, як і з чого почати спілкуватися з штучним інтелектом. Ви можете використовувати GPT, як штучний інтелект, Claude, Gemini, DeepSeek, неважливо, який це буде <clears throat> штучний інтелект, яка це буде модель. Головне, що ви завжди задаєте йому більш вузьку роль і кажете йому, що ви хочете від неї отримати. Далі. Наступна навичка після того, як ви навчитесь спілкуватися зі штучним інтелектом і отримувати від нього якісні результати, вам потрібно розвивати в собі навичку вміти налаштовувати інтеграції на таких платформах, як Make, Zapier або N8N. Це no-code або low-code платформи, які допомагають з'єднувати різні аплікації. Наприклад, календар з імейлом, з якоюсь почтою, з телеграмом або CRM-системи. І насправді вам не потрібно мати якісь технічні навички для того, щоб робити ці no-code або low-code автоматизації. І зараз, оскільки штучний інтелект почав розвиватися і є ці no-code, low-code платформи, які допомагають щось автоматизувати, плюс ми можемо ще також в них використовувати штучний інтелект, саме ці знання в сукупності дають вам можливість створювати так названих AI-агентів, про яких я розповім в окремому відео, тому що це окрема велика тема. Але якщо вам буде цікаво, то слідкуйте за новинами. На днях я опублікую про це більше інформації. Але основна ідея в тому, що якщо ви спілкуєтесь зі штучним інтелектом в чаті, наприклад, там DeepSeek, Gemini, Claude, то цей штучний інтелект нічого не може зробити. Тобто він не може винести назовні результати. Ви не можете сказати йому, наприклад, додай мені івент в календар, або напиши мені лист і відправ його, так? А от якраз разом в інтеграції з цими платформами ви можете писати дуже powerful агентів, які будуть використовувати штучний інтелект і плюс будуть мати доступ до таких аплікацій, як email, Telegram, CRM, неважливо, всі ці аплікації, з якими ви працюєте. І це насправді не технічна магія, для цього не потрібно знати код. Для того, щоб це створювати, вам потрібно лише вчитися працювати з такими платформами. І це нас приводить до того, що якраз третя така навичка – це вміння робити все разом. Тобто штучний інтелект плюс автоматизація процесів. І це дає вам можливість в будь-якому бізнесі, в будь-якій професії використовувати це на свою користь. Тому що зараз Просто AI-агенції і автоматизатори коштують дуже дорого. І дуже класно, коли такий спеціаліст є всередині компанії, вашої компанії, або, наприклад, ви такий фахівець, який може навчитися цьому і потім робити такі автоматизації разом зі штучним інтелектом в своїй компанії. Насправді ця навичка буде точно дуже високо затребувана, вона вже є високо затребувана. І це буде дуже класно, якщо ви навчитесь це робити. Ще раз кажу, для цього не потрібно технічних навичок, цьому можна навчитися на відео, або приходьте до мене на курс, я покажу, як це робити. І тоді ви будете більш затребуваним спеціалістом, ви зможете робити більш круті речі, ви не будете займатися рутиною, копіювати щось, ви будете вміти автоматизовувати ті речі, які інші люди роблять руками. А це дійсно технічна магія, так здається. Ще одна навичка, яку потрібно опанувати, це креативність із штучним інтелектом. Креативність – це означає вміти створювати візуали, відео, генерувати відеоаватари, генерувати голосові якісь аудіо і скріплювати це все разом. Насправді, зараз за допомогою різних багатьох AI інструментів це дуже просто і дуже доступно. На курсі я також буду розбирати всі ці платформи, але вже ті платформи, які доступні вам зараз, з якими ви можете зайти і погратися, подивитися, це HeyGen для генерації аватарів, Eleven Labs для того, щоб робити озвучку голосом. Ви можете збирати презентацію, наприклад, в таких аплікаціях, як Gamma. Ви можете монтувати ролики в таких аплікаціях Runway, Pika, і це доступно кожному. Це просто треба спробувати, знати як, але це насправді не так важко. Вміючи це, ви вже будете набагато більш популярніші на ринку. І наступне. Я думаю, що остання навичка, яку ви вже будете розвивати в процесі вивчення цих чотирьох минулих навичок, це мислення через штучний інтелект. Я помічаю це вже в собі, після того, як я вже декілька років просто користуюсь постійно штучним інтелектом. Мені здається, що це вже така профдеформація, що я починаю думати штучним інтелектом і автоматизаціями. Тобто, коли я говорю з кимось, коли я дивлюсь на якийсь бізнес-процес, коли я дивлюсь на свій бізнес-процес, то я думаю, а де я ще можу автоматизувати? Де я можу покращити? Де штучний інтелект може зробити це краще? І тут дуже важливо зрозуміти, що це не про те, що він повинен замінити когось. Це про те, що штучний інтелект має доповнити вас, вашу компанію, ваші бізнес-процеси. Тому що, звичайно, штучний інтелект не замінює людей, він тільки їх доповнює і дає нам можливість більш стратегічно мислити, бути більш креативними і займатися тими речами, в яких ми дійсно класними. Це в прийнятті рішень, в тому, щоб робити ті речі, які не зробить за нас штучний інтелект. Бути креативними, приймати рішення і робити круті колаборації з іншими людьми. Отже, якщо ви починаєте розвивати ці навички і нічого із цього ви ще не розвинули, нічого страшного. Головне – це почати, це не важко. Через декілька місяців ви побачите дуже великі зміни в собі. І коли ви почнете мислити штучним інтелектом і автоматизаціями, ви побачите, наскільки ваше життя зміниться і як круто ви почнете йти вгору як в своїй професії, так і якщо ви бізнесмен і у вас свій бізнес, ваш бізнес почне змінюватися, і ваша команда це помітить і захоче вчитися тому ж самому. Ну що ж, ми побачимо з вами в наступному відео. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, що вам ще було б цікаво почути про штучний інтелект, про бізнес, про нову професію. А я тут з вами для того, щоб розказувати вам про штучний інтелект простими словами. До зустрічі в наступних відео.